Кордон попереду. Всім добрий ранок. Восьма ранку. Стояв перед кордоном. Поїхав вчора ще з вечора, десь біля дванадцятої. Ну, так як бачите, теж Мерседес, але не Євро шість. Трошки на задньому фоні. Колір помінявся. Мерседес Євро п'ять. Євро п'ять Мерседес. Так. Ліжко розстелив. Речі позакидав. Нічого не розклад... не розкладався. Стою перед кордоном Угринів. Йо-моє. Чого Євро п'ять? Ну, тому що працюю на новій фірмі. О, щось. Буси легкові розвертаються назад. Так, Погранець зараз буде талончика виписувати. Працюю на новій фірмі. Ну як? Працюю. Перший рейс поїхав на новій фірмі. З тамтої машини ще всі речі не позабирав. Треба буде приїхати, позабирати всі речі і поприбирати в машині. Так. Зараз погранець талончика випише. Так, дав погранець нам. Пограничник. Дав талончика. Талончика. Питається в мене номер прицепа. Я номер прицепа <laughs> техпаспорта, він так на мене подивився, думає, то бляха валянок приїхав, що не знає номерів. Все, їду по телефоні, оплата буде дороги. Та оплата дороги буде по телефоні, по етолі. Я один раз так і то в черзі на кордоні стояли ще. Я тоді з супердальнобойщиком їхали. І десь, коротше, та їхня система Сент, типа, десь е- глючила, зависла. То можна було їхати. Ми, в принципі, цілу ніч їхали, ну, в кордоні під'їжджали, типа, воно було заглючило, а зараз тут ще бокс не, щось, коротше, не, ще не працює. І буду їхати по телефону.
Та як я дивився, розумію, що якщо їдеш по телефону, щоб телефон завжди був в машині. Десь там не так, як е, я зараз приїду на завантаження, там собі десь піду з телефоном десь в магазин, десь волочитися по, по Польщі, коротше, і телефон з собою не брати. Ну, я так розумію, типу, я краще, краще нехай буде в машині, щоб потім не було таких нюансів. Ну, і там, я думаю, пару метрів відійти від машини, то таке, типу, то нічого. Головне, щоб недалеко. Е, та і все. Чого я на іншій машині і на іншій фірмі, то все. Не, не все зразу. Все по трошки і поступово. В общем, зараз на Угринові переходжу кордон. Вибило на заїзд мені десь півгодини назад. Якраз приїхав, було переді мною шість, шість машин вроді би. Три запустили і там десять хвилин мене запустили. Перейти кордон і їхати в Люблін. Їду в Люблін на завантаження. Сьогодні п'ятниця, треба сьогодні завантажитися, перейти кордон, доїхати туди до них, завантажитися, замитнитися і, і тоді вже можна їхати на паркінг, так як і віддихати, бо тому що сьогодні з восьмої до десятої, з восьмої вечора до десятої вечора заборона їзди по Польщі. Якщо все вийде, мене замитнять, то я думаю, від замитнення виїхати в сторону дому до першого паркінга, типу то, думаю, проблем ніяких не буде. Та й все, якось так. Але мені ще до того всього далеко. Головне, треба пройти кордон. Пройти кордон і доїхати до завантаження. Е, не люблю я так їхати на кінець тижня, бо тому що то може бути получитися якась фігня. Але так, як дзвонили, казали, що там все чітко, все готово, щоб приїжджати. Швиденько за-, загрузять, швиденько, швиденько зроблять документи, замитнять і, і я собі спокійно поїду. Надіюся, що так. І таке. Так що, попереду кордон. Я навіть навігатора з собою взяв.
Я надіюся, що зараз кордон швиденько, там без рентгенів, без нічого, та й і погнали. А я вже їду. А я вже їду.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Їду, перевищую швидкість. В общем так. На кордоні е, якраз там перезмінка була. Наших, як завжди, нікого не знайдеш. Я не знаю, де вони ходили. Спочатку треба пройти, ну як на всіх кордонах, спочатку треба пройти чорного, паспортний, потім митника. Я заїхав зразу в митний контроль. Митник взяв документи. Давай бігом, я тебе оформлю, виїжджай. Вибігай. Де паспортний, де чорний. Коротше, і так, і так. Нікого не було. Паспортіст. Щось там мені доказував, я був, я вже тут давно. Але по факту він тільки був прийшов. Ну то нічого. Пішов до чорного. <laughs> Чорний посміявся, поставив мені печатку, подивився, все добре. Наших оформився. Заїхав до поляків. Ну, провіряли машину, відкривав всі ящики, прицепи. Все добре. До митника. Митник так само щось там поклацав, поклацав, каже, все, давай, на виїзд. Їду пів одинадцята, пів одинадцята
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
е, година. У нас в Україні. Як там, за київським часом. А в поляків півдесята. То я десь. Е... Ну, я думаю, в кращому випадку перша година дня я би мав приїхати на завантаження. Якби мене за дві години загрузили, то я думаю, що би мене, може би, замитнили. Ну, а якщо не замитнять, <clears throat> буде Вова до понеділка в Польщі кукати. Але будемо надіятися. Я себе настроїв, що, що все буде добре, я в неділю буду рибку лапати, сидіти на бузі. Мені їхати такими селами до Грубешева двадцять шість кілометрів, потім їхати...
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Через п'ятсот метрів поверніть ліворуч.
А, Google вообще веде під знак десять тонн. Е- Потім ще їхати до Замості, теж там таке. Ну і від Замості до Любліна. Там п'ятнадцять кілометрів можна їхати <laughs> з нормальною швидкістю.
Поверніть ліворуч.
З нормальною швидкістю і, і потім знов Сунутися. Ну, там вже буду в Любліні. Так. Грубешов. двадцять чотири кілометри. Так що все. Їдемо, бо тут можуть поліцаї за деревами ховатися, так що. Надіюся, що сьогодні все встигну. Машина тарабане, в принципі. Потім вам покажу. Вже стану на паркінг. Зупинюся, покажу обзор машини. І розкажу, чого я поміняв фірму. Поверніть ліворуч. Повернув. Бачите, що? Інспекція другова. Бляха-муха. Я ще не встигну завантажитись, бо зараз ще годину тут втрачу. Ой, йде контролювати мене. Капець, бляха, що їх мені тільки не хватало. Запхав флешку, каже, слухай музику, а я йду документи перевіряти. Сижу, а музика то не грає. Ой, коротше, взяв всі документи, казав, запишіть, принести йому в буса. Е, ну, якщо все добре і швиденько, то, то добре. Але я вже <laughs> надія втрачається, що я сьогодні встигну замитнитися. Ну, але нічого, якщо... Я, в принципі, не знаю, в Гуглі пише, що митниця недовго працює, але вона може працювати як і до шостої, так і до восьмої години. Так що будемо бачити. Зараз запищить, занесу йому, нехай там провіряє. У мене є один видрук е, за минулий рейс, я їхав, перетинав кордон, я там переробив десять чи п'ятнадцять хвилин роботи. Е, коли час закінчувався, я видрука не зробив. Ну, бо тому що мене не було в машині, я там ходив, типу, оформлятися. А, а так, вроді би, все має бути добре. Ну, вже як доставав чіпа, то я вже зробив видрук, написав, що <clears throat> так і так. Ну, не знаю. Мене саме більше то, що час. Дуже багато часу тратиться. Бо переважно, якщо контроль, то година часу воно йде. І, до речі, всі українські машини. Ну, там стоять українські, я так розумію, на паркінгу, па- паузи крутять. А тут В Х, то Хмельницький, якщо я не помиляюся. Його переді мною зупинили. Польські фури гатять по барабану. Ну, а українські, як бачите. Замость проїхав пару кілометрів і стоять отут.
Е, в городах, в кущах, отут буряк росте, тут пшениця, там буряк, там щось, я не знаю, якийсь горох чи що, не горох. Ну, коротше. І вони в городах собі ховаються. Але має бути все добре. Так що чекаємо, коли буде пищало, і будемо нести. Він такий в окулярах Вукер техаський рейнджер. І будемо нести йому документи. Півгодини тривав мій контроль. Е- запищало йому, ну там, тож той щитувач я йому заніс. Потім він від мою карточку щитав. Сказав піти вставити карточку в тахограф, зробити йому роздрук, принести так само. І все. Поставив штампік. Нормальний чувак, сказав, все добре, контроль пройдений, можеш їхати. Документи добре, тахо добре, стан машини ідеальний. Я дуже радий, але півгодини втратив. Але я думаю, краще втратити час, але було, але щоб було все добре. Я якось так відконтролювався, так що можна тепер спокійно собі їхати. Там в разі чого інший контроль би був, то просто показав печаточку, що в мене був контроль і все, і поїхав би далі. Так, ящики тарабанить. А ми їдемо вісімдесят два кілометри до місця призначення. Я думаю, десь година перша мав би бути там. Якщо. <laughs> Якщо все добре, то година перша мав би бути там. Зараз у нас... Е- яка у нас зараз година? Так, п'ятнадцять тридцять, чотирнадцять тридцять. По польському часу. Поворачкує задом. Задом, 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 задом. Куди ми їдемо? В рейку. Паркінг. Ну, я вже давно знав, що я тільки приїхав. В общем, і мені сказали, В офісі. Załadunek będzie jutro або або dzisiaj. Коротше, сьогодні або завтра. Дзвонили на склад, дзвонила, дзвонила, ніяк не додзвонилася. Кажу, а замитнити документи, то все. Він каже, а ні, каже. Він каже, буде то все на... Бляха, я шлапа. Що я роблю? Що то все буде на понеділок. Каже, якби ти приїхав в десятій годині, то все би зробили, каже, а то вже пізно. Я приїхав без п'ятнадцяти перша. Так, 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 так. Де котишся? Стій. Я приїхав без п'ятнадцяти перша. І сказали, що не буде сьогодні нічого. Я по... Каже, ну можуть загрузити туди ж. Я поїхав питатися, ну приїхав сюди, пита... запитався. У них там вони якраз не їздили, німець, німець. Каже, до мене ні, каже. Каже, то буде. Ну, типа, за загрузку я питався в них, там, де вони вантажать. Він каже, ні, каже, будемо зараз грузити машини, типа там, туди-сюди, каже, то на завтра. Що виходить? Мене розвели як синка. Так, я щось не можу заїхати в рейку. Зараз стану, займу дві-три рейки, <laughs> бляха-муха. І все. Коротше, така фігня. І що? П'ятниця. А сьогодні п'ятниця. То ж капець-капець, бляха, часу мені тут треба стрічати. Я так, в принципі, не збирався їхати вчора. Ну і толком ніфіга не зібрався. Тут навіть е, на цій фірмі, типу, треба ходити в черевиках, жилетках. Ну, черевики фіг з ним. Я в шльопанцях на босу ногу. Ну, але мають бути черевики. Добре, черевиків я не маю, то таке.
Але жилетка має бути. Блін, а той олень, по-інакшому не можна, не, не скажу, що їздив в Європу останній раз тою машиною. Тут була на тій машині жилетка. Але він пес кудлатий, <laughs> ну так не можна про колег говорити, але навіть жилетку стащив собі в машину. Так, став криво. Треба переїхати. Та й все, і коротше, повна жопа. Буду я сидіти тут і вихідні, я так і думав. Я говорив, в принципі, що я не поїду, бо вихідні буду стояти, але казали, дзвонили, договорилися, що все буде чітко. Договорилися, але е, то, що вони договорилися, але не все мені розказали. Мені, мені сказали, що приїдеш, бо я казав, кажу, я раніше обіда не приїду до них, ну, бо я не встигну, тому що перейти кордон, а черга там показувала навіть на півп'яту ранку. Кажу, в кращому випадку я буду в обід у них. Мені сказали... Так, закрити зміну треба. Мені сказали, що все буде добре, все готово. Приїжджаєш, зразу грузять, вантажать, документи робляться, замитнюють і їдеш собі далі. Я приїхав. Та діваха. Е, в офісі каже, та я ж говорила, що якщо ти приїдеш в десятій годині, то ще та, ще зробимо документи. Каже, а то ти приїхав в першій годині, каже, то гибле діло. Все. Будемо, значить, віддихати. Ну, то таке. То е, в кожній роботі є свої нюанси, можна сказати, якось так. Але я приїхав. Все, що від мене залежало, я все зробив. І все. До мене претензій не буде ніяких. Зараз так легесенько за три кілометри йду в бедронку. Бедронку. І все. Щось собі куплю і буду віддихати до понеділка. Понеділок. Понеділок. Тут в Польщі пів четверта Дня. Всім привіт. Футболочка з логотипом каналу. Підписуйтеся, ставте лайки. В общем так.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Так як я казав, я приїхав в п'ятницю. Сказали, що ніфіга з того не буде, так як я рачкував ззаді на паркінг. Зупинився. В суботу ніхто мене не вантажив. Не в п'ятницю, не в суботу мене ніхто не вантажив. В суботу взагалі вони не працюють. Е- Сьогодні зранку, з самого ранку я пішов до них на склад. Запитався. Сказали, за дві години прийдеш. Я думаю, так, якщо я прийду за дві години, а три години будуть вантажити, не встигнуть мене замитнити. Пішов я в офіс. Прийшов до неї, вона каже, е, добре, зараз я подаю, роблю документи і їдемо на митницю. Я кажу, а грузити хто мене буде? А їй, коротше, який прикол, їй зі складу дали бумажку, що мене завантажили. <laughs> І все. Вона навіть в курсі не була, що мене не вантажили. Вона подзвонила зразу на склад, сказала так і так, вантажте, типа. Я прийшов від них до машини і прийшли зразу мене покликали вантажити. Дуже помало, дуже довго вантажили, бо якось отак. Загрузили. Е, поїхали на митницю. Я встиг сходити в Бідрьоночку, там недалеко є Бідрьонка. Купити щось собі таке на якийсь бутербродик, бо щось їсти хочу. І все. Якраз по дорозі йшов назад, зайшов до митника, забрав документа і виїжджаю. Я вже виїхав з Любліна, до кордону мені сто тридцять сто сорок кілометрів. Надіюся, що там черги нема. Ну, в принципі, в понеділок, по факту, не мало би бути черги там. Е, то може зразу там на сто метровку або зразу в кордон заїду. У мене таке по планах, але щось <laughs> все, що планую, нічого не виходить. <clears throat> І так, і їду. Їду в сторону дому. Е, тепер ще одне. Чому я е, Чого я казав, що інакше працюю на новій фірмі, на другій машині. Машина Євро п'ять Мерседес. Синій тент. Хто звернув увагу, хто уважно дивився, як я е, в Любліні там на завантаження заїжджав на паркінг, то було видно, що кабіна синя і сірий мішок. Той самий Мерседес, на якому я працював. Той самий, той самий Мерседес. Не це. Просто <clears throat> поставлений на інакшу фірму. Можна сказати, <laughs> то я так, я на ньому поїхав просто, щоб... Бо було завантаження і якраз потрібно було цією машиною поїхати. Моя машина ще поки що нікуди не їде. Роботу не міняв, але просто поміняв, можна сказати, фірму. Але машини, машини ті самі. Ну, <laughs> якось так. Там е, потім з часом вже розкажу більш е, детальніше, коли вже коли прийде час. І так, поки що такий в мене получився рейс. Перший рейс на новій фірмі і такий попандос. Ну та як попандос, ну в принципі, як є, так і є. Бо тому що кінець тижня я пізно приїхав, обід, а вони так роблять, як мокре горить, не дуже спішать вантажити і, ну, і документи не встигли би зробити. Надіюся, <laughs> слідуючий раз, коли буду їхати, то вже мене не відправлять на кінець тижня. Так що і все, їду. У мене попереду перетин кордону, розмитнення, розвантаження. То все я вже показував, нічого цікавого. Розмитнення біля дому, розвантаження теж біля дому. Так що отак вийшло. Так що я лечу на кордон. А вам всім пока, всім до наступної зустрічі.